Всім салют, друзі! Давно не бачились. На зв'язку Супербатя містер Вай. Ми знову тут, на цій кухні, для того, щоб готувати щось смачненьке. Сьогодні у нас будуть одеські бички. Дивіться, які вони. Слизькі. Ой. Тож, друзі, невеличка передісторія, да? Йду я якось по супермаркету в місті Київ. Йду, йду, йду. І відчуваю, що хтось на мене дивиться. Повертаю голову, а вони лежать. Вони на мене дивляться, і я на них. Вони на мене, і я на них. І я такий: бичок, йди сюди. Так я придбав 800 грам бичка. Хорошого, м'ясистого. Будемо його і готувати. Навіть 850, здається. Ну, там, щось таке. В будь-якому разі будемо зараз його чистити. Для смаження одеського бичка нам знадобиться сіль, перець за смаком, половина лимончику, точніше сок половини лимончику, 3 столові ложки борошна, сушений часник 1 чайна ложка і 1 чайна ложка коріандру. Також знадобиться соняшникова олія. Залежить від вашої пательні, від вашої сковородки. Я так думаю, що мені знадобиться 100-150 грам, тому що треба, щоб воно засмажилось так красиво. Да? А також знадобиться вершкове масло. 50 грам. Я поєднаю соняшникову олію та вершкове масло для того, щоб і запах був інший, і для того, щоб скоринка була більш така яскрава. Ну, ви все побачите далі. Ну і для презентації в мене буде там трошки зеленушки, трошки картопельки молодої, ну і там, може, якоїсь сушеної трави. Ну, в принципі, все. Тож, пішли готувати. Для початку будемо чистити бичка. Бичок прикольний тим, що достатньо з нього дістати внутрішні, да? І все інше можна готувати, тому що під час смаження воно все запікається, плавиться і виходить така прикольна скоринка. Тож, поїхали.
Так, ну що, друзі, ми почистили бичка, ми його просушили трошки паперовими рушничками. Знімаємо це все, поміщуємо це все в ємність для маринування. У мене буде кастрюлька, у вас це може бути пластикова, не має значення. Треба це все посолити та замаринувати. Тож, друзі, як ми це робимо? Ми беремо сіль, перець за смаком, додаємо сок половину лимону і залишаємо хвилин на 15. Поїхали. Добре, це все перемішуємо і залишаємо на 15-20 хвилин. Так, поїхали далі, друзі. У нас приготування панировки, панирування і все таке. Коротше, нам знадобиться з вами 3 столові ложки борошна. Я це все поміщаю в пластикову таку ємність, да, судочок. Ви можете це робити в пакеті, в кульочки, в будь-якій ємності, яка там закривається. Чому, я вам зараз покажу. Далі. Беремо з вами коріандр, 1 чайна ложка. Беремо з вами часник, 1 чайна ложка. І все це з вами перемішуємо. Так, ну що, друзі, у нас панировка, вона готова. Рибка також замаринувалась. Давайте будемо це все поміщувати сюди, для того, щоб запанирувати це все. Поїхали. Готово, друзі. Розтаплюємо масло.
Після цього ми зменшуємо вогонь нижче середнього і поміщуємо бичка. Будемо обсмажувати його з трьох сторін до золотистої скоринки. Головне, щоб вони не були впритик, щоб між ними було місце. Так, ну що, друзі, у нас наші одеські бички смажені, вони готові. Давайте спробуємо, що у нас вийшло. Беремо бичка. Я її, ну, якщо ви там не помітили, якщо ви дивитесь мене без відео, лише звук. У мене тут картопелька молода є. У мене є овочі, у мене є помідорки, огірочки. Ну, тобто це така літня страва смачна, її можна куштувати. Але окей, поїхали. Так, як ви знаєте, можна куштувати рибу і руками. Тому я бичка також буду куштувати руками. Дивіться, у нас є скоринка. Вона красива, золотиста. Сама риба, вона також готова. Є маленькі кістки, але це бичок, ну, від нього іншого очікувати не треба. Давайте спробуємо. Це просто смак дитинства. Коли я їздив з батьками на Азовське море, то мама готувала смажених бичків. І ви знаєте, друзі, Це той смак. Дуже смачно. Як же це смачно? Це бичок, це... Нехай це Чорне море, нехай це Одеське, але... Ну, я в Азовському морі ловив таких бичків. Коротше, там валялися такі труби, і можна було взяти, закрити трубу з двох сторін руками, дістати, вийти на берег, відкрити, і з нього випадав бичок. Їх було так багато на Азовському морі, ви навіть не уявляєте. Це просто, ну прям, я повернувся в дитинство, і я хочу знову таке відчути після деокупації Донецької області, після того, як знову Азовське море, Чорне море повністю стане Україною. А поки, я думаю, це буде дуже скоро, але поки у вас є можливість піти в магазин, купити бичка і приготувати його саме так. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України, тому що завдяки ним у нас є можливість їсти українську рибку в українській Україні, в незалежній Україні і залишатися українцями. Всім пока, до нових відосиків, побачимось.